Тикніть пальцем в дупку вашій собаці, і по її реакції ви зрозумієте, чи вона у вас чемна і любить вас, чи вона у вас агресивна і невихована. Все насамперед дуже серйозно, друзі, коли ви торкаєтесь пальцем неприємно, берете в якихось місцях неприємних для собаки, і вона в цей момент починає кусати, прям сильно, прям агресувати, ричати або не сильно. Яка різниця? Це значить, що ви є джерелом такої поведінки, де ваша собака сприймає вас як друга, подружку, і де вона не буде слухати вас команду «ні» до мене, і буде кусатися кожного разу, коли їй щось не сподобається. Як зробити так, щоб собака давала робити процедури, не агресувала, не гавкала, не ричала, коли я її трогаю в різних місцях, і взагалі була чемною, не агресивною до інших учасників, собак і людей? Все дуже просто, друзі. Ви повинні створити відносини, де 70-90% ви спокійний, з особистими кордонами, з командою «ні» і знаєте, як правильно себе вести в різних ситуаціях з собакою. При цьому вам треба прибрати перетягування іграшок, кидання іграшок, в надлишку команд сидіти, лежати за смаколик, місце оцього багато. Залиште 2-3 команди. Це ні, пішли і до мене. Поки їх залиште і з ними працюйте. І, будь ласка, будьте спокійними, не треба хвалити собаку за все підряд. Тоді ваша собака почне вас сприймати як 70% спокійного лідера і буде чути ні, і буде сама спокійна.